Всім добрий ранок! Сьогодні вівторок, беру вас у свій новий тиждень. Сьогодні, до речі, 1 квітня. Сьогодні в мене має бути максимально такий насичений, продуктивний, цікавий день, тож беру вас з собою у вівторок. Сьогодні у мене такий look of the day. <laughs> Так, давайте розкажу, що тут є на мені. Така звичайна базова маєчка, рубашка, пальто чорне, джинси, пояс і така сумочка із отаким класненьким брілочком. Брілочок взагалі топ. <laughs> Так, і кроси. Рубашка, джинси, пальто — це все секонд. Тому на правах мого каналу <laughs> роблю рекламу на свій магазин з одягом. Там я продаю дуже прикольні знахідки із секонда. Тому, якщо комусь цікаво, можете приходити туди. Там, до речі, дуже і дуже низькі ціни, а речі бувають справді дуже і дуже класні. Тому я на своєму прикладі показую те, що можна одягатися прикольно і дешево. Я біжу і всім бажаю гарного перегляду. І першим ділом я пішла на завоз. Сьогодні було оновлення товару, було багато класних речей. Наприклад, ось такий пояс. Мені дуже сподобалася ось ця вкорочена футболка. І ще ось така пухнаста кофтинка. Пізніше у відео покажу, що все ж таки я придбала. І далі я чисто випадково знайшла ось цей вкорочений тренч. Вона хотіла собі верхній одяг схожого формату, тож сьогодні мені повезло. Підійшов він на мене просто ідеально і в рукавах, і в довжині. Далі я пішла в книгарні, хотіла купити книгу «Атомні звички», але її ніде не було. А ще мені дуже сподобалася ось ця книга. І взагалі зараз видають такі красиві обкладинки книжок, просто не можу. Далі я пішла в Сінсей і тут побачила тренч схожого кольору, який собі придбала. Сьогодні я така красива і вийшла тільки на вулицю, і почався дощ. Зараз вам розкажу, що я сьогодні робила і де я взагалі була. А вранці спочатку я була на роботі, потім я поїхала в Рівне, Ходила по магазинах, була на секонді, купила, до речі, декілька класних речей. Думаю, дещо залишу собі, а дещо буде на продаж. А тому пізніше вам покажу, як ці речі виглядають на мені. Далі я ходила по магазинах, була в Сінсей, як завжди. Потім я ходила на зачіску, мене запросили в ролі моделі. Зробили таку прикольну зачіску, такі голлівудські локони, і тут воно все зібране. А тільки на вулиці йде дощ, я була під дощем, і воно вже, не знаю, <laughs> трохи вже не так, як було, як мені зразу зробили. Але, в принципі, там я вам кадри вставила, тому, думаю, ви бачили, як вона виглядала зразу. І мені ця зачіска дуже-дуже сподобалася, так виглядає прям дуже-дуже красиво. І зараз мені ще треба на пошту заїхати, забрати посилочку на рекламу і вже далі додому, вдома буду відпочивати. Покажу вам ще одяг, який сьогодні купила. Так, розпаковка покупок із секонда. А перша це ось така кофтиночка. Дуже приємне, м'якеньке. Так, ну мені подобається, як виглядає. Далі ось такий звичайний топ. Мені подобаються ось ці червоні вставки. Виглядає дуже цікаво. І я дуже довго вагалася, брати оцей вкорочений тренч чи не брати, але все ж таки вирішила, що його візьму. Він просто на мене сів ідеально. Довжина рукавів в плечах. Все в ньому ідеально. Якщо зав'язати, то теж дуже гарно сидить. Все дуже-дуже тепер довольна, що нарешті собі знайшла. Бо, якщо чесно, я була в пошуках схожого тренчу. Я одна річ взяла без примірки ось такі шорти. І вони сіли на мене просто ідеально. В талії супер. По аксесуарам, що я взяла? Перше, це ось такий ремінь в гарно коричневому кольорі, такий шоколадний колір. В ідеальному стані, тільки на мене він завеликий. Тож потрібно буде зробити тут дирку. А тут ще мені подобається, як виглядає ось ця брошка, таке воно прям затерте, як будто якийсь вінтаж. <laughs> Якість хороша. Я взяла краватку. Це прям така краватка, яку я шукала. Ідеального такого чорного кольору. Вона така гладесенька. А в мене вже є краватки, але вони чоловічі, і вони дуже й дуже довгі. А ось це, мені здається, що вона може чи то жіноча, чи то що, бо вона дуже коротесенька і, ну, тобто не прямо коротенька, а якраз те, що треба. Якраз довжина в ній класна. Ось, тому це теж чисто випадково її знайшла. Так, дуже вона мені сподобалась. В принципі, це все-таки в мене сьогодні вийшли покупки. І зараз треба це все буде поприбирати. Ще сьогодні зайшла і купила книгу. Вибрала ось таку пляжне чтиво, давно вже хотіла почитати книги цієї такої серії. Я взяла м'яку палітурку, коштує вона 283 гривні. Книги зараз по 600, по 700 гривень. Ну, Вирішила взяти м'яку палітурку, мені без різниці, в принципі, нічого тут не бачу в ній погано. Звичайно, що тверда палітурка набагато краща, але будемо читати таку. Тому на лютий в мене, ой, на лютий, на квітень в мене ось ця книжка. Взагалі хотіла купити «Атомні звички», але зайшла в декілька книгарень і її не було. Тому будемо поки читати цю, а потім вже хочу перейти трішечки до іншого жанру, бо це в мене четверта книга, яку я читаю останній час по художній літературі, і вже трішечки хочеться змінити жанр. Але зато подивіться, як гарно поєднуються кольори. Прям вже такий summertime. Так, а це вже інший день і інший секонд. І це був третій день завозу. Було справді дуже багато класних речей. Я передивилася всі краватки, які там були, але нічого цікавого не знайшла. Але з одягу все ж таки вдалося знайти декілька позицій. І був дуже великий вибір взуття, не дивлячись на те, що це третій день завозу. Але розміри були 38, 39, тож на мене нічого не підійшло. Покажу декілька речей, які я знайшла. Кофтинка з цікавим передом, напівпрозора кофта, але на ній були деякі нюанси. Два схожих топи, тільки один з довгим рукавом. І ще ось такий топ, але на вигляд він був не дуже. І ще дуже сподобалася ось така напівпрозора кофтинка, але на ній були деякі плями. Тож вона залишилася в магазині, як і ця рубашка. Хоча фасон у неї прикольний. А це вже інший секонд, і це другий день завозу. Знайшла тут декілька непоганих речей. Мені дуже сподобалася ось ця жилетка. Нагадує вінтаж. Були деякі нюанси, тож я її повісила назад. Ще мені сподобалася ось ця сумка ніжно-рожевого кольору. Ось так вона виглядає на мені. Зараз є багато сумок схожого фасону, і мені подобаються ось ці різні замочки на них. А це я вже зайшла в Аврору і знайшла ось такі наклейки. І мені дуже сумно, що в моєму дитинстві таких не було. Так, зараз з вами спробуємо ось таке норі. Ось так воно виглядає. Тут пару пластиночок. Так. Ну, такого цікавого. Просто солене норі.
Хрустить, як чіпси. Ой, бо прикольний такий перекус. Розпаковка секонда. Перше, ось такі шорти. Вони на мене великі, але вони дуже й дуже класні. Класний джинс. Такий темно-синій. Хоча, в принципі, якщо може під пояс взяти, то буде непогано. І ще одні шорти, ось такі вони для сестри будуть. Вони теж на мене великі, то так. І ще отакі джинси від Zara. Вони ж світлі, якраз на літо, але вони на мене теж великі, хоча це розмір 30. 30, зараз скажу, які точно. Хоча вони виглядають вживу, ну, прям геть малесенькі. Я думала, вони на мене підійдуть, але ні, на мене великуваті. І ось така кофтинка, вона йде така, як спортивна. Дуже красивий колір. І ще ось така напівпрозора кофтинка. Ой, мені дуже вона подобається. Бачили сьогодні декілька штучок, але вони були з браком. А ось ця така в ідеальному стані, і тут по бокам йде ось таке драпування. І остання ось така футболочка, чорна, укорочений топік. І що мені подобається, це ось ці рюші ось тут і на рукавчиках.